Остаточне рішення про створення міжнародного трибуналу для покарання Путіна та найвищого керівництва Росії має бути ухвалене цими днями на засіданні міністрів закордонних справ країн Ради Європи. Вперше ця ідея була озвучена на неформальному саміті міністрів закордонних справ тридцяти п'яти країн Європи у Львові дев'ятого травня. З української сторони над створенням спецтрибуналу працювала команда міжнародних юристів. То коли ж Путін та інші воєнні злочинці постануть перед судом? Про це наш наступний матеріал.
Як зазначають в ем зе ес України, міжнародне кримінальне правосуддя має достатньо інструментів для розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Цим займається Міжнародний кримінальний суд, але є певні правові перешкоди в розслідуванні злочинної агресії проти України. По-перше, країна, з території якої ведеться агресія, повинна бути учасницею Римського статуту. Росія не є такою. По-друге, згідно з міжнародним правом, президент, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ мають імунітет і не можуть бути засуджені, поки обіймають свої посади. Тому було прийнято рішення про створення спецтрибуналу. Його мандат буде чітко сфокусований на злочинній агресії, скоєній вищим керівництвом Російської Федерації проти України. До відповідальності мають притягнути тих, хто планував, готував, розв'язав та веде агресивну війну. Сюди входять щонайменше двадцять російських політичних та військових лідерів і точно включає так звану трійку президента Владимира Путіна, прем'єр-міністра Михайла Мішустіна та міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Сьогодні ми робимо дуже рішучі кроки до справедливості для України. Цей трибунал забезпечить притягнення до відповідальності найбільш відповідальних за агресію проти України. Кожен сантиметр війни Росії задокументовано. Ми живемо в інформаційній сфері. Це задокументовано і немає місця для безкарності.
Загалом в історії є кілька випадків, коли на лаві підсудних опинялись перші особи країн. Нюрнберзький процес, Міжнародний військовий трибунал проти представників Третього рейху. Список підсудних налічував двадцять чотири головних нацистських воєнних злочинців, членів уряду, керівників нацистської партії, гестапо та головного командування німецьких збройних сил. В результаті дванадцять обвинувачених було засуджено до смертної кари, ще семеро до різних термінів ув'язнення, троє виправдані. І це був перший випадок в історії, коли керівників держави було притягнуто до кримінальної відповідальності на міжнародному рівні. Важливо, що саме тоді вперше чітко визначились поняття злочини проти миру, воєнні злочини та злочини проти людяності. Міжнародний кримінальний трибунал щодо Руанди. Він був заснований Радою безпеки ООН, аби посадити на лаву підсудних осіб, відповідальних за геноцид та порушення міжнародного гуманітарного права, скоєні в африканській країні у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді вперше винесли вироки за геноцид. Знаковим стало і те, що вперше в історії у цьому геноциді зізнався колишній глава уряду Жан Камбанда. За злочин проти людства він отримав довічне ув'язнення. Серед обвинувачених пропагандисти однієї з радіостанцій, які закликали знищувати громадян народності тутсі. Загалом протягом двадцятирічного періоду роботи трибунал висунув обвинувачення проти дев'яноста шести осіб. шістдесят одного з них було засуджено до різних термінів ув'язнення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було створено Міжнародний кримінальний трибунал щодо злочинів в ході Югославської війни. На ньому розглядали порушення Женевських конвенцій, законів та звичаїв війни, геноцид. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міжнародний трибунал по колишній Югославії звинуватив Мілошевича у злочинах проти людяності. Через два роки його заарештували. Справа Слободана Мілошевича, колишнього президента Югославії та Сербії, стала знаковою. Міжнародний трибунал висунув Мілошевичу обвинувачення у воєнних злочинах, скоєних в Косово, Хорватії, Боснії і Герцеговині. Судовий процес продемонстрував, висока посада не надає імунітету від кримінального переслідування за міжнародні злочини. Та суд тоді завершився без винесення вироку. Слободан Мілошевич не дожив до нього. У дві тисячі шостому році він помер в тюремній камері в Гаазі. Щодо трибуналу для розслідування злочину агресії проти України, то засідатиме він в традиційній столиці правосуддя – Гаазі. Очікується, що робота розпочнеться вже наступного року. Після закінчення оформлення юридичної бази розпочнеться формування самого спецтрибуналу. Наберуть суддів, секретаріат, які будуть впроваджувати правила та регламенти роботи. На відміну від Міжнародного кримінального суду, спецтрибунал зможе розглядати справи і ухвалювати ордери на арешт за відсутності обвинувачених. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Росія не помилує навіть дітей. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Кремль із окупованих територій вивозить дітей до Росії. За руськими солдатами тягнуться злочини проти дітей, жінок та мирних мешканців, мародерство та насилля – це загальні будні українок та українців, які опинилися під кремлівським управлінням. Як засудити за злочини росіян, які знущаються над людьми? І чи взагалі світ може, і головне, як покарати злочинців? Про це будемо говорити з нашим гостем Андрієм Косилом з Центру сприяння документуванню воєнних злочинів у Варшаві. Для онлайн-зв'язку є наш гість, пан Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Як приватна людина може, яка була свідком або навіть жертвою тих злочинів, може скласти саме заяву, де саме як свідок або жертва я можу звернутися, чи потрібен мені юрист? Як виглядає ця процедура? Розкажіть, будь ласка.
Існує декілька можливостей для того, щоб Зафіксувати порушення міжнародного права в зв'язку з війною. Для цього можна, по-перше, для тих, хто проживає на території України, вони можуть звернутися до українських правоохоронних органів, і це, в принципі, найбільш правильний варіант. Другий, другий варіант – це, якщо хтось перебуває за кордоном, наприклад, в Польщі, може звернутися теж до польських правоохоронних органів, тому що деякі держави, вони на основі так званої універсальної юрисдикції порушили кримінальні справи щодо воєнних міжнародних злочинів, вчинених в Україні. І також існує можливість звернення безпосередньо до міжнародних органів. Це можна зробити безпосередньо, можна зробити теж за допомогою різних громадських організацій, які надають таку допомогу. Зокрема, фонд Sunflowers, в якому я приймаю участь, він також надає таку допомогу. Тобто можна звернутися з тим, щоб зафіксувати саме порушення. На цьому етапі це дуже важливо, щоб докази були належним чином забезпечені. І, відповідно, ця інформація може бути передана теж до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, впровадженні перед яким можуть виступати конкретні потерпілі, конкретні фізичні особи, і така інформація туди передається. Можна теж, якщо ми говоримо про саме відшкодування, звернутися до реєстру збитків, який створений Радою Європи. Але тут ми вже говоримо про саме відшкодування, матеріальне відшкодування за заподіяну шкоду, і це можна зробити, звертаючись до цього реєстру. Також можуть громадські організації, зокрема, наприклад, Центр правової допомоги, який створений Палатою правових радників в Варшаві, якщо ми говоримо про Польщу, може допомогти людині таку заповнити відповідну заяву. Тобто цих можливостей є декілька, але перше, на що я би хотів звернути увагу, що потрібно зафіксувати інформацію, яка може бути використана в пізніших процесах як докази. Це те, що треба зробити на цьому етапі, і про це треба пам'ятати, тому що час іде, а ці процеси можуть тривати довгий період. Це теж треба відкрито, чесно сказати.
Дякуємо. Дякуємо, пане Андрію. Ми розмовляли з Андрієм Косилом, експертом Центру сприяння документуванню воєнних злочинів.